Крізь століття геніальний український філософ Григорій Сковорода звертається до кожного з нас. Обмий совість, залиш усі свої хиби і підіймайся. Харків, який Сковорода любив понад усе, піднявся. Піднявся проти навали рашистської орди. Піднявся і вистояв. І тепер тримається завдяки мужності героїв-воїнів, а також бійців Другого фронту – волонтерського, культурного, освітнього. Сьогодні найкращі люди, які врятували Харків, волонтери, парамедики, бійці культурного фронту вшановують його ювілей. Сковорода став символом української свободи. І ці люди, які сьогодні відзначають його день народження, захищають цю свободу. Не випадково ювілей Григорія Сковороди харківські волонтери вирішили відзначити у бібліотеці. Хоча за життя Григорій Савич не видав жодної книги, та його філософські трактати, вірші, байки люди переписували, читали і цитували. Харківська обласна бібліотека для дітей на Алчевських є особливою. Вона визнана найкращою в Україні у галузі патріотичного виховання. В бібліотеці відкрито воєнний музей, блокпост пам'яті. І наші харківські волонтери сьогодні поповнюють його експозицію, тому що постійно бувають на передовій, куди доставляють необхідніші речі для бійців. Ірина Зеленська, яка очолює громадську організацію «Захист заради перемоги», щойно отримала високу відзнаку як невтомна і мужня героїня волонтерського фронту. Вона вважає, що заповіти Григорія Сковороди, його заклик до свободи і любові сьогодні надихають українських воїнів.
Сегодня день рождения такого великого воина и человека свободы, это Григория Сковороды, который родился в семье казаков.
Нашей организации очень близок дух Сковороды. Это то, что дает силы не только нам помогать нашим воинам, а и воинам, которые защищают нашу Украину. Наши ребята, несмотря на тяжелейшие условия, которые есть, и то, что они реально преодолевают, вот эта вот любовь, вот это вот свет, вот эта вот мягкость, она все-таки та черта, которая присуща украинцам.
Серед волонтерів, що зібрались на Сковородинівське свято, були психологи, які постійно допомагають пораненим у Харківському воєнному шпиталю. Саме головні цінності, моральні принципи, ідеали Григорія Сковороди є основою для гармонізації важкого емоційного стану наших поранених бійців.
Как говорил Сковорода, нужно жить сердцем. И для всех нас сейчас это очень близко. Мы полюбили еще больше нашу Украину. Мы объединились. И объединились не разумом, а объединились сердцем. И его постулаты, его философия, она нас поддерживает веками и сейчас дает силы и дает натхнення для того, чтобы обрести вот эту свободу, о которой он всегда говорил и мечтал.
Для Григорія Сковороди мистецтво завжди було джерелом натхнення. Він любив слухати музику, спів кобзарів і сам і грав на багатьох інструментах. До ювілею великого просвітителя долучилась Світлана Коливанова, народна артистка України, талановита, неймовірна наша зірка. І те, що вона залишилась у повоєнному Харкові, надихає всіх містян, укріплює віру в перемогу. Відомий вокаліст Ян Харитонов постійно виступає перед харків'янами, даруючи життєдайну силу свого неповторного таланту.
Григорій Сковорода багато казав про сродність праці. Це означає, що людина, яка дійсно обрала свій правильний шлях, вона йде по життю щасливою і своїм позитивним відношенням до життя впевнена в тому, що це правильне те, що вона робить, вона і оточуючих теж заряджає ось цією позитивною енергією, яка потім, якщо людина дійсно талановита, впливає на суспільство багато-багато років.
Радянська пропаганда намагалась зобразити Григорія Сковороду якимось мандрівним безхатьком, а він був аристократично вишуканим, мав гарний смак.
Відзначаючи славетний ювілей українського генія, волонтери змогли пригоститися його улюбленим токайським вином від харківського салону «Інвіно». Сьогодні путінські маньяки-вбивці буквально полюють на Григорія Сковороду. Вони спалюють його твори у бібліотеках і школах на окупованих територіях, зруйнували головний національний музей у Сковородинівці. Добре, що, переглядаючи фільм «Духовна скарбниця України», волонтери змогли здійснити віртуальну мандрівку музеєм Сковороди. А відомий харківський історик, краєзнавець, письменник Андрій Парамонов встиг видати саме до ювілею великого філософа унікальну книгу «Дорогами Сковороди. Слобідська Україна». Мандри та милування прекрасними краєвидами захоплювали Сковороду, давали натхнення для творчості. Він, як ніхто, відчував гармонію, єдність української душі з природою. Кожна рослина, кожне дерево поставали перед ним немов метафори, що втілюють образ цілої нації, історія та традиції якої – це коріння, а гілки, квіти, плоди – це нові покоління, її сьогодення та майбутнє.
Сьогодні день народження Григорія Савича Сковороди, який був дуже гарним філософом та поетом. Він так любив нашу гарну, красиву, любу Україну. Якщо б він був зараз з нами, він точно співав нашу любу пісню «Ой у лузі червона калина». Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підігнемо, а ми нашу славну Україну, ей, ей, розвеселимо.